Ані Кабо-Верде, ані Аргентина, ані Парагвай, ані Уругвай, ані інші країни, з очільниками яких проводив перемовини Володимир Зеленський, не можуть навіть на 0,5% змінити цю ситуацію. А Сполучені Штати можуть змінити її докорінно, якщо будуть продовжувати допомагати Україні, якщо вирішать, як виглядатиме стратегія цієї допомоги у наступні дуже важкі для нашої країни часи.
Докорінно.
Тому що ось багато хто вважає, що все вже закінчилося, найбільш тяжкі моменти для України закінчилися, а все тільки починається. Тому що поки що ми зіткнулися лише з спробою відкритої воєнної кампанії проти нашої країни. Те, що ми спостерігали, можна сказати, з лютого по листопад минулого року. А з листопада минулого року почалася абсолютно інша війна, яка продовжується вже рік. Це, як правильно абсолютно схарактеризував генерал Валерій Залужний у своїй останній статті для «Економісту», позиційна війна, яка може перейти у маневрену в разі якісних змін у озброєнні, а може і не перейти, а може перейти в маневрену з боку Збройних сил Російської Федерації, які будуть готуватися до такої війни, щоб захопити нові українські території, а може і ні. Але треба завжди пам'ятати, що поруч із позиційною війною завжди є ціла низка дій, спрямованих на знищення ворожої держави з боку Росії, нанесення дрібних порізів, через які буде по краплині витікати кров цієї ненависної Володимиру Путіну держави аж до її остаточного зникнення з політичної мапи світу. І ми розуміємо, що може відбуватися. Це і боротьба інфраструктурного характеру. Ось те, що ми з вами пережили цю хакерську атаку на Київстар, показали, що у Росії може бути зброя набагато більш серйозна і дієвіша, ніж удари там ракетами і безпілотниками по інфраструктурі. Ось ці удари ракетами і безпілотниками, вони небагато що, як ви бачите, змінили. Ми витримали цю жахливу минулорічну зиму. І зараз Росія набагато обережніше до цього підходить. І я, до речі, Світлана, дивувався, коли я чув, що ця зима буде повторенням попередньої. Тому що я не розумів, з чого б це. Чому весь час треба готуватися до попередніх війн? Якщо росіяни зрозуміли, що вони не можуть знищити нашу інфраструктуру, не можуть створити тут холодомор, то чому вони мають робити це ще раз, використовувати величезну кількість ракет, безпілотників з ризиком, що все це буде знищено? Як ви бачите, ракетні удари росіян, принаймні на найбільші міста Російської України, вони відбиваються, і російські вояки нічого не можуть з цим зробити. Але ж можна діяти інакше. Кібервійна, удари по зв'язку, намагання знищити банківську систему. Багато дуже речей. Я думаю, що зараз найкращі спеціалісти Федеральної служби безпеки Російської Федерації, Служби зовнішньої розвідки Генерального штабу Російської Федерації і інших відомств працюють над тим, як знищити Україну без застосування прямої воєнної сили. Креслять плани на багато років, може на десятиріччя, думають вже все, що буде не в 2024 році, а в 2034. Малюють дату, яка має бути написана на могилі України. Тоді, коли Україна врешті-решт зникне з політичної мапи світу, щоб поступитися Російській Федерації. Це те, що вони роблять. А тут питання, як цьому протистояти. Ось це те, про що Зеленський має говорити з Байденом.
Просто якраз я хочу, щоб заакцентувати на цьому увагу, що вони будуть ворог, да, власне, який не може отак от одразу взяти і завоювати військовим шляхом Україну, він просто буде робити все, да, для того, щоб позбавити нормального життя. Ці от кібератаки, ми ж бачили не лише на Київстар, да, ми побачили, як перестали, ну, пов'язані речі, працювати сервіси, люди не могли розрахуватися, люди не могли зняти гроші. Тобто, і це лише, ну, така, от, ну, і це така лише часточка, це буде продовжуватися. І на це має бути відповідь. І на це має бути відповідь. І маємо чомусь виявилися знову певною мірою на вищих щаблях до цього не готовими, да, очікуючи, що знову буде повторення попередньої зими. Інфраструктуру вони так само будуть атакувати. І, до речі, певні експерти говорять, що те, що коли відбулася балістика, яка летіла на Київ, да, і безпосередньо вона летіла на Бортничі, на очисні споруди, і вони знову, і вони будуть продовжувати бити у ці точки, говоримо про росіян. Пане Віталію, от коли говоримо про те, як ми маємо бути готовими на все це відповідати, і мені б дуже хотілося собі припускати, що, власне, за зачиненими дверима, да, зустрічі Зеленського і Байдена, ми зараз не про ухвалення тієї фінансової підтримки, цю разову надзвичайно важливу історію, а безпосередньо про той план успіху і стратегії на 24-й рік, цей надзвичайно складний і переломний рік, яку вони обговорять, затвердять, і ключове, щоб це був спільний план, зрозумілий, да, і для Джо Байдена, і для України, щоб його дотримувалися. Тому що та інформація безпосередньо, яка з'являється от в Нью-Йорк Таймс, мені те, що приїде сюди генерал, так, який допомагатиме дотримуватися безпосередньо цих рекомендацій і буде планувати з нашим військовим керівництвом безпосередньо цю от військову кампанію. Як на мене, це дуже гарний знак, тому що це буде, ну, така спільна стратегія, спільна робота і спільне коригування певних дій, щоб потім не з'являлося того, що от неуспішний контрнаступ, от, там, припустимо, вони не справилися. Тому що коли кажуть, що неуспішний з боку Штатів, то я б хотіла відповідати, що неуспішний з їхньої точки зору, тому що не надали нам достатньо зброї, тих же тих же винищувачів, тих же ракет не своєчасно. Тому це коли буде спільна робота, спільна історія успіху, да, і Джо Байден так само порахує і зрозуміє, що ця от історія успіху буде і певною мірою його політичною капіталізацією на виборах наступного року, а тоді наша перемога стане швидшою і менше затратною в усіх ресурсах. Це мені так малюється, може так бути.
Ну, я абсолютно з вами погоджуюся, що в будь-якому плані нам потрібно обговорити різні плани виходу з ситуації, в разі, якщо будуть різні параметри допомоги. Тому що ми розуміємо, що можуть приїздити сюди американські генерали, можуть приїздити сюди представники контрольних інституцій, які дивляться та як розподіляється американська допомога. І це важливо, тому що це важливо насамперед перед конгресменами, коли вони кажуть, а ми не контролюємо, ми їм даємо гроші, американські гроші, гроші платників податків, а хто контролює ці гроші? Ми даємо їм зброю, а ми маємо усвідомлювати, як ця зброя використовується. І тому присутність тут представників Сполучених Штатів важлива річ, поза сумнівом, я навіть не буду сперечатися. Але знову-таки, якщо не буде того рівня допомоги, який зараз запропонований президентом Сполучених Штатів Конгресу, це одна історія. Якщо буде ця допомога, це інша історія. Для того, щоб така допомога була, Джозефу Байдену потрібно йти на значні компроміси у стосунках з республіканцями, і невідомо ще, що потрібно республіканцям. Компроміси це чи навпаки, щоб Україна не отримала допомоги. Ви ж бачили, що от зараз у нас відбувається з Віктором Орбаном. Ми йдемо на всі компроміси, на все, що пропонує Угорщина, а Угорщина вигадує якісь нові приводи, щоб заблокувати інтеграцію України до Європейського Союзу. От і все. І ми з вами досі не можемо сказати, чи розпочнуться ці перемовини на цьому саміті буде ухвалено рішення, чи нам доведеться чекати, може, ще кілька років для початку цих перемовин. Нагадаю, що при схожих умовах Північна Македонія від моменту виконання умов до моменту початку перемовин очікувала 10 років. Чи може на Україну чекати така ситуація? Може. Це треба відразу сказати. Те ж саме стосується історії з американською допомогою. Якщо не буде виділена допомога, якщо стане ясно, що Конгрес не проголосує по цих пакетних угодах, що американці вже пройшли у свій передвиборчий рік, і що їм зараз потрібно думати про перемогу свого кандидата на президентських виборах, а не про якусь там Україну, якою б вона не була важливою. Це інша історія. Якщо не можуть демократи домовитися з республіканцями, значить якісь рішення по великих сумах допомоги можуть вирішуватися тільки після довиборів до Конгресу. І це в разі, якщо президент-демократ збереже свою посаду, і це в разі, якщо до демократів перейде Палата представників, а може бути така ситуація, що республіканці будуть контролювати обидві палати Конгресу, і Сенат, і Палату представників, і тоді, звичайно, питання української допомоги взагалі зависне у повітрі в принципі. А які є ще інструменти для допомоги Україні? Ну, ми бачили по тому, як виділяється допомога Ізраїлю, що є різні інструменти. Окрім цієї допомоги військової, яка передбачена у пропозиціях Джозефа Байдена, може бути повернення до схеми ленд-лізу, яка поки що не застосовувалася, але може бути застосована, якщо до нового року, в чому я теж абсолютно не впевнений, ухвалять бюджет Сполучених Штатів. І в цьому бюджеті буде продовжений ленд-ліз. Можуть ще якісь спеціальні інструменти, які будуть допомагати Україні, я так відразу скажу, зовсім не в тих масштабах, які потрібні для того, навіть щоб утримувати ці позиції, які ми зараз маємо. І, звичайно, величезне питання буде щодо бюджету України, тому що відсутність в бюджеті тих грошей, які в ньому заплановані з розрахуванням американської допомоги, звичайно ж, примусить скоротити наші витрати на приблизно там 30-40%, що дасться взнаки по економічній ситуації в найбільш чутливих, я б сказав, секторах української економіки. І ми вже наступного року побачимо всю катастрофічність цієї ситуації.